Тьом, привіт.
Привіт.
Слухай, таке питання для тебе.
Давай.
Як ти взагалі вирішив відкрити власне СТО в Ніжин, якщо ти тут, а в Києві, там це, ну, плюс-мінус 100 кілометрів відсюди, ну, нащо тобі там СТО? Ну, розкажи, для чого?
Ти знаєш, в мене була думка давно відкрити СТО, щоб дати людям сервіс, дати людям якість.
Угу. Угу.
Так, є, звичайно, якісні сервіси і в Ніжині, але от моя думка, моє от внутрішнє відчуття зробити це було от так, як воно є зараз. Оце була така невеличка моя мрія. У мене була можливість, я взагалі народився в Ніжині, я давно жив в Києві, але там я народився.
Угу. Угу.
Ось, і в мене така була можливість, я думаю, так, чому не скористатися цією можливістю? Я так дуже швидко його відкрив, і зараз у нас і є команда, люди, які приїжджають, знімають, є майстер.
Ну да. Угу.
Тобто ми впевнені в тому, що і наша одна із мети, да, цілей – це зробити людей більш щасливішими.
Мети, цілей, да? Да. Угу. Ну да.
Тому що так, звичайно, це бізнес, але ціль цього бізнесу – дати людям цю енергію, те, що вони виїжджають на авто, дійсно класному, нічого не стукає, все працює чудово, все працює класно. І це одна з концепцій побудови СТО MALIBU.
Ну, ти знаєш, я тут з тобою погоджуюсь, бо зараз це, в принципі, якщо ти береш автомобіль новий, це вже як у них маркетинговий хід, що там рік-два покатався, все, тобі треба її обслужувати, щось нове чинити, тобі ж, ну, зараз машин все рівно буде більше, ніж сервісів. Тобто, я думаю, вони всі завжди будуть актуальні. Головне, щоб це було якісно, швидко і, в принципі, за доступними цінами. А тобі, в принципі, бажаю розвитку, щоб в тебе все вдалося, щоб в тебе були клієнти, і головне, щоб вони були задоволені. І до тебе приїжджали <laughs> ще і ще, хоча б не за ремонт, а ну, щоб з тобою кави попити.
Угу.
Так що бажаю тобі розвитку, щоб в тебе все вийшло.
Дуже тобі дякую. І ти знаєш, от ти дуже класно підмітив, що машин стає все більше і більше.
Будь ласка. Да.
Я впевнений, що на всі СТО вистачить клієнтів.
Да.
Абсолютно. Тобто неможливо так зробити, щоб одне СТО, воно обслуговувало абсолютно всіх клієнтів.
То та, да.
То це 100%. Взагалі, знаєш, така цікава тема є конкуренції.
Да.
Ми не сприймаємо реально конкурентів як конкурентів. Це наші друзі. І тобто, що якщо ми щось не вміємо робити, ми порадимо людей, яких ми впевнені.
100%.
І це абсолютно нормально в бізнесі. Тобто, коли ми допомагаємо один одному. І коли кожен працює в своїй сфері найкраще, то, відповідно, і клієнти задоволені, і бізнес задоволений як з одного боку, так і з іншого боку теж.
100%. Да, це супер, звісно. Ну, не треба забувати ж про той факт, що зараз таке становище, що дуже багато обману по колу, що, ну, десь хтось хоче когось обдурити, на жаль. Але я думаю, ну, просто треба робити на довіру, щоб людина спокійно до тебе зверталася. Думаю, тож, гадаю, це саме должен бути такий аспект на довірі, щоб це було чесно, справедливо все і якісно, головне. От, бо я ж кажу, дуже багато зараз обману на цих самих автосервісах. От. Так що, да.
От ми стараємося дати людям правду, чесність. У нас, до речі, недавно був кейс, людина приїжджала, якщо не помиляюсь, це Dacia Sandero, то людина приїжджає на діагностику ходової, чи деякі моменти зробити.
Угу.
То ми дійсно людині прямо кажемо, у вас наразі критично нічого немає. Тобто все, що є, ми замінили. Те, що немає критично, тобто ми не хочемо впарювати людям, тому що, знову таки, да, це працює
Ну так, да. Нащо його трогати?
Не на користь, скажімо так, ні на бізнесу, ні клієнту.
Да. Да.
То максимально чесно, максимально відкрито працюємо.
Да.
Я от, друзі, от я трішки так, знаєте, розповів про себе. Тепер Саша, я думаю, точно зараз розповість про себе, чим він займається. І я знаю, то, чим він займається, це дуже важлива річ. Він, до речі, дещо з моєї машини зробив, те, що мені відкрив трішки очі. Ось, і Саш, передаю слово.
Да, друзі, всім привіт. Трошечки ми почали з такого розмовного контенту, а зараз трішечки вам розповім про свою історію, як я, в принципі, цим почав займатися, чому я цим почав займатися. От, я приблизно в автосфері, автобізнесу, ну, приблизно років 5. Я починав працювати з моїм товаришем ще в гаражах, ремонтувати, крутити машини, щось там по Ютубу, потім там мотоцикли пішли, ремонти, там фарбування, малярка. Ну, все починалося, так сказати, з пізнання машини з технічного плану, ознайомлення. От. Потім там трішечки були свої питання, цим ми вже перестали займатися, я почав займатися <laughs> автоперепродажем. Да, я був перекупом. От, вирішив, думаю, чому не попробувати, люблю автомобілі, машина потрібна завжди під боком, як то кажуть, щоб для пересування. Думаю, буду, ну, цим працювати, тим паче були на то умови, був свій гараж, там, де можна було підготовити машинку під продаж. От, позаймався цим десь рік, можливо, чуть більше. От, трішки, знаєте, згас той в мене пил, вогонь, ну, трішки, ну, зрозумів, трішки не моє, плюс там попав я <laughs> на дві машини на ремонті. От, і в мене, в принципі, було обладнання для перевірок машини. Якось одним днем потрапив я там на оголошення, там автопідбір. До речі, це було по моєму місту, я сам з Конотопу, Сумської області, якщо що. Думаю, зайду, знайомлюся, в принципі, з цією професією, що там зароблять, ну, як взагалі почувається цей бізнес наразі. Мені це сподобалось, я зрозумів, що це на даний час актуально, тому що дуже багато машин, дуже багато зараз поганих машин, і всі хочуть купити гарну. Думаю, добавлю я оголошення там, ну, з підбору автомобіля, і через певний час мені поступив перший дзвінок, хоча я на нього взагалі не очікував. От, і наразі я вже займаюся приблизно другий рік, десь там, ну, ще повних 2 років немає, близько 2 років. За цей час в мене вже є реальні, чесні відгуки від моїх замовників, більше там 20-30 гарних, успішних підборів. В мене є послуги разовий огляд, виїзний разовий огляд, тобто якщо є машинка в другому місці, будь ласка, я виїжджаю. Також найголовніша і всіми любима послуга – це послуга авто під ключ. Ви не займаєтеся по факту нічим, від вас тільки треба Присутність месенджерів в телефоні, щоб я зміг з вами поспілкуватися. От, від вас треба максимальна інформація про автомобіль, і все. Я фільтрую оголошення, авторія, OLX, всі, тобто платформи, телеграми, там, чати. І шукаємо під вас автомобілі, виїжджаємо, перевіряємо, робимо фотозвіт на сервісі. Коротше, від А до Я перевіряємо машинку, щоб ви були максимально задоволені машинкою. Так що, в принципі, якось так. Звертайтесь до мене, чесний автопідбір, все перевіримо, все покажемо, поїдемо куди треба, перевіримо для вас машинку. Всім дякую за увагу.
Тому, друзі, ви знаєте, де підібрати авто, в кого його підібрати, і ви знаєте, де тепер його якісно відремонтувати.
А ви, да, знаєте, де якісно відремонтувати. Тому, будь ласка, заїжджайте СТО, MALIBU, до вас там вас зустрінуть, перевірять машинку і зроблять все, що ви їм скажете. Так що рекомендую, власно, я.
Все, на зв'язочку.
Па-па.